На перший погляд, це звичайні предмети – баночка, коробка або навіть іграшка. Але всередині прихована смертельна небезпека – протипіхотні та протитанкові міни, нерозірвані боєприпаси, саморобні вибухові пристрої. Щоб навчитися їх розпізнавати і діяти обачно, у Кривому Розі провели тренінг із мінно-вибухової безпеки. Інструкторами стали сапери двісті сорок восьмого батальйону, хлопці та дівчата, які отримали поранення, але повернулися у стрій і діляться своїм досвідом, щоб рятувати життя інших.
Випадки, коли на Нікопольському районі підлітки підійшли до дрона, котрий лежав на обочині, і була гра гімна України. Ці хлопці, вони думали, що це український дрон, знайшли, а він вибухнув. Іграшки, котрі збрасують, особисто Бериславський район, машинки, іграшки, котрі детонують через два-три дні, може через тиждень. Російські сапери, вони одні, одні з найкращих, і вони роблять це для знищення нашої нації. Тому ми це почали для того, щоб люди, не тільки діти, підлітки, а й дорослі розуміли, що це є смерть.
Організатори заходу «Титани ю ей» спільно з Криворізькою районною військовою адміністрацією.
Сьогодні ми проводимо черговий захід, такий, який проводять не ми проводимо, який проводять наші титани Криворіжжя. Вони м, проводять ці заходи систематично. Це мінно-вибухова безпека, яку вони м, проводять для молоді, для навчальних, у навчальних закладах, е, закладах освіти, вищої освіти проводять е, ці заходи. Вони проводяться добровільно. Ми, звісно, їх підтримуємо.
Понад півсотні представників молодіжних рад із прифронтових громад отримали практичні поради від тих, хто щодня працює з ризиком для життя.
У нас громада неодноразово піддавалася обстрілами. І ми, як ніхто, знаємо важливість знати, вміти розпізнати небезпеку, ці фактори, вміти їх усунути або вчасно повідомити. І пропрацювати як для себе, так і донести це нашій молоді.
Молодь, яка залишається в Україні, вона живе в таких реаліях, що в нас дуже часто є обстріли, це громади, це Нікополь, Зеленодольськ так само до нас завітав, в них е, трішки більше обстріли. Ці знання, які дають Титану Є, дякую їм, це просто вага на вагу золота. І якраз ми комунікували з Мартином, і він зібрав своїх хлопців. Вони проводять такі заходи в школах, в університетах, також в планах провести з нашими усіма навчальними закладами ці заходи.
Найчастіше небезпечні предмети приховані під землею, у руїнах чи серед побутових речей, розповідають військові. Особливо небезпечними є розтяжки. Навіть найменший дотик до них може стати фатальним.
Чому страшні розтяжки і оці міни, я зараз заострю внимание? Тому що вони, по-перше, не керовані, і вони будуть стояти до тих пір, поки вони не, не знайдуть свою жертву, або ми їх не знайдемо.
Оце дуже-дуже страшне. Чому вони були, чому вони і заборонені Женевською конвенцією? От я ознайомлю вас, це ПМНки. Нажимна сила у неї е, всього лиш п'ять кілограмів. Достатньо, да, навіть дитину, навіть, щоб нажати і це. Каліче, відриває ноги до самих нікуди. Е, людина помирає від больового шоку і втрати багато крові. Е, ми їх багато знаходили, коли проходи по посадкам робили, такі як овражки і переступи, от бревно лежить, допустим, і стежечка, да? Людина як переступає бревно, і от на тому місці ставлять отаку гадость. Лежить до скончання віка.
Тренінги із мінно-вибухової безпеки ефективні, наголошують сапери. Вже не раз ці знання допомагали людям правильно зреагувати на небезпечні знахідки.
Показник тому, що того, що ми йдемо в вірному руслі, це підліток, котрий врятував жіночку після приліта на сорок четвертому кварталі, котрий не побоялась дівчинка і притягла підручними засобами жіночку до приїзду лікарів, вона зупинила кров. Коли її спитали, вона каже, приїжджали сапери, розвідники, показали такмет, і вона врятувала життя. І пріоритетом нашої команди – це збереження життя. Ворог дуже страшний, і війна не закінчилась. Наша країна, вона найзамінованіша країна в світі при повному зупиненні вогню. Це як мінімум вісімдесят років на розмінування.
Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.